Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми розглянемо, як працюють числа, а саме як перевести число із десяткової системи в двійкову і назад, як працює unsigned, int, float і double. А також наприкінці відео буде невеликий сюрприз, сподіваюсь, він сподобається тобі. Почнемо з системи числення. Якщо знаєш, як вона працює, як перевести із двійкової в десяткову систему, то можеш сміливо перегортати на наступний розділ про будову типів. До речі, це відео обрали саме ви на моєму телеграм-каналі, тому переходь туди, підписуйся. А тепер продовжимо з усіма, хто залишився. Все в комп'ютерах будується на двійковій логіці числення. Я думаю, ви всі про це знаєте. У двійковій, як не складно здогадатися, є тільки два числа, а саме нуль і одиниця. Це обумовлено логічними рівнями в роботі бінарної логіки і транзисторів. У нас є тільки нуль і високий рівень. Якщо цікаво про будову процесора більше, то пиши в коментарі, і я зроблю про це окреме відео. Тут абстрагуємось і прийдемо за даність, що є нуль і один. Так, ну добре. А як з нею працювати? З цією двійковою системою? А досить просто. Дуже схоже, як працює і десяткова система. Давайте розглянемо на практиці. На екрані зараз табличка. Перший стовпчик – це десяткова система, а другий – бінарна. У нас тут числа від нуля до п'ятнадцяти. Почнемо з нуля. нуль в двійковій системі теж буде нульом. Тепер одиниця. В двійковій системі теж буде одиниця. А далі двійка. А тут же цікавіше, в двійковій системі нема такої цифри. Що ж робити? А тут нам знадобиться дуже секретна формула. Треба ділити на два. І залишок від ділення буде число, яке ми будемо записувати справа наліво, тобто двійку ділимо на два. Залишок від ділення буде нуль. Записуємо його. Результат від ділення, тобто ціла частина, буде один. Його знов ділимо на два. Залишок буде один. Знов записуємо його. Якщо залишок не нуль, значить буде одиниця. Так ми отримуємо один і нуль. Це і буде два в двійковій системі числення. Давайте тепер по цій формулі спробуємо перевести три з десяткової системи в двійкову. три ділимо на два. Залишок від ділення буде нуль цілих п'ять десятих, а значить, що одиниця. А ціла частина ділення буде одиниця. Беремо його і ділимо тепер на два. Залишок буде нуль цілих п'ять десятих, значить знов один. Так отримали один і один. Ось так ми перевели в двійкову систему. Давайте ще раз глянемо, як перевести чотири в двійкову систему. Тут так само чотири ділимо на два. Результат буде два, без залишку. Значить, перше число нуль. Беремо цілу частину результату. два ділимо на два. Результат буде одна ціла нуль десятих. Залишку знову нема. Значить, вже маємо нуль, нуль. Беремо один і ділимо ще раз на два. Результат нуль цілих п'ять десятих. Залишок не нуль. Маємо одиницю. чотири у двійковій системі буде один, нуль, нуль. Дозвольте, я не буду описувати все усно. Я просто заповню табличку, також наведен розрахунок на екрані.
Також нам знадобиться перетворення з двійкового в десяткове число. Тут не складна формула. Нам треба буде використати розклад числа в степеневий ряд. Загальна формула зараз на екрані, але не бійся, все не так страшно взагалі. B – це значення біта і це позиція. Давайте на прикладі розглянемо, як розрахувати. Є таке число один, один, нуль, один. Його треба перевести в десяткову форму. І йдемо зліва направо. Перша пара буде один, множимо на два в ступені три. Це ми взяли старший біт числа. один, бо значення один. А його індекс три рахуємо, як і завжди, з нуля. Далі плюс один помножити на два в ступені два. Тут аналогічно, тільки вже беремо ось цей другий біт. Далі нуль помножити на два в ступені один. нуль, бо перший біт у нас нульовий і індекс один. Далі плюс один помножити на два в ступені нуль. Тепер рахуємо один помножене на вісім, плюс один помножене на чотири, плюс нуль помножене на два, плюс один помножене на один. Після додавання отримаємо тринадцять. Не складно ж, для цього відео нам інше перетворення не знадобляться. Але я про них розповім в одному з наступних відео. А сьогодні у нас інша тема. Цей довгий вступ я нарешті закінчив, і ми переходимо до будови типів даних. Почнемо з найлегшого типу unsigned або беззнакове ціле число. Ми будемо розглядати його в тридцятибітному варіанті. Це зараз плюс-мінус стандарт індустрії. Щоб записати десяткове число, беремо алгоритм, який ми розглядали до цього, для перетворення з десяткового на двійковий код. Після того, як перевели число, треба попереду все заповнити нулями. І все. Давайте ми на практиці спробуємо записати шістсот сімнадцять в беззнаковий тип. Перший крок – це застосовуємо наш алгоритм переводу у двійкову систему. шістсот сімнадцять ділимо на два. Ціла частина буде триста вісім, а залишок одиниця. Запам'ятовуємо. Далі триста вісім ділимо на два, результат сто п'ятдесят чотири, а залишок буде нуль. Йдемо далі. сто п'ятдесят чотири знов ділимо на два, а результат буде сімдесят сім, залишок теж нуль. сімдесят сім знов на два, результат буде тридцять вісім, а залишок вже один. тридцять вісім на два, результат дев'ятнадцять, залишок нуль. дев'ятнадцять на два, результат дев'ять, а залишок один. Коротше, ну ти зрозумів. На екрані зараз результат. Я думаю, тобі не цікаво, так само як і мені, повторювати це.
В програмі все робиться через цикл. Наше число складається з десяти заповнених біт, а у нас unsigned, значить тридцять два біта. Значить, попереду просто все заповнюємо нулями. Ось так, вуаля. Так воно і працює. Для переводу з бінарного в десяткове тут нам треба тільки формула переведення з двійкового в десяткове. І все. Межі цього числа складаються від нуля і до чотирьох мільйонів ля-ля-ля. Зараз на екрані. Я не буду це повторювати, немає сенсу. Йдемо далі. Тепер більш складний варіант, а саме int, або знаковий тип даних. В принципі, логіка така сама, як і для беззнакового типу, але тепер додається ще один знак. Він буде зберігатись у старшому біті. Якщо число додатнє, то буде нуль, якщо від'ємне, то одиниця. Давайте розглянемо, як тепер буде виглядати наша шістсот сімнадцять. Робимо такі самі перетворення з десяткової у двійкову систему. У нас воно додатнє, значить зі знаком нічого робити не треба. І в результаті нічого не змінилось. Вигляд такий самий, як і у беззнакового типу. А тепер давайте спробуємо перевести мінус шістсот сімнадцять в двійкову систему. Початок перетворення такий самий, а ось далі вже цікавіше. Що ж робити з мінусом? Якщо ми просто встановимо старший біт в від'ємне число, то ми отримаємо від'ємне шістсот сімнадцять. Але маємо проблему. У нас буде два нуля, один нуль в від'ємних числах, а інший в додатніх. Це недопустимо. Тому існує такий алгоритм перетворення. Після переведення в бінарний вид нам треба від'ємне число перевести в доповнений вид. А саме, спочатку інвертувати все число. Тобто тепер нуль стане одиницею, а одиниця нулем. Отримуємо такий результат. А тепер треба додати ще один, щоб позбутися цього неподобства і не втратити дані. Маємо тепер ось такий результат. Тобто ми відібрали один старший біт у числа під знак. Значить, максимальне додатнє число вже буде в два рази менше, ніж раніше. Але натомість тепер нам доступні від'ємні числа. Межі будуть від мінус двох мільярдів т т т до двох мільярдів ля-ля-ля. Прошу зазначити, що від'ємних чисел більше, ніж додатніх. Це все із-за нуля, бо він вважається додатнім, тому одно число пішло на його представлення. А що ж з переводами з двійкового числа в десяткове? А тут все складніше. Для додатніх чисел виконуємо ту ж формулу, як і до цього, але відкидаємо старший біт. Тобто для тридцятидвохбітного числа нам треба буде перевести тільки тридцять один біт молодший. А ось з від'ємними все цікавіше. Тут треба зробити зворотнє перетворення доповненого коду. Спочатку ми інвертуємо наше число, Буде ось такий результат. А тепер додаємо ще одиничку. Це зроблено для компенсації попередньої дії з додавання одиниці. Наступною дією треба побудувати ступеневий ряд. І готово. Він зараз на екрані, тільки для десяти молодших бітів, бо я просто не можу всунути це все величезне число на екран. Ну і також не треба забувати додати мінус до десяткового результату. Отримаємо мінус шістсот сімнадцять. Давайте тепер розберемось, навіщо нам доповнений вид. По-перше, як я вже казав, для уникнення двозначності, щоб нуль був один. По-друге, досить проста операція – інверсія і додавання нуля. Це дуже швидко. Також дуже легко порівнювати числа, не треба нічого додатково вигадувати. Ефективний використання пам'яті. Нам не треба додаткової пам'яті для представлення від'ємних чисел. Також нам не треба нові механізми для виконання операцій, таких як додавання, віднімання, множення, ділення тощо. В цьому відео я не буду їх розглядати, але колись в наступних відео ми точно про це поговоримо. А тут на хвильку ми перервемось і перевір, чи ти не забув підписатись на канал, або поставити лайк, або колокольчик. Це допоможе тобі і іншим девам розібратись з теми і популяризує технічний контент на YouTube. Для виготовлення цього відео пішло приблизно сто годин часу. Це реально дуже важко. Тому підписка – це велика мотивація для мене робити це і подальше відео і далі розвивати цей канал. Продовжуємо! Тепер перейдемо до чисел з плаваючою комою. Формат будемо розглядати за стандартом І І І сімсот п'ятдесят чотири для тридцятибітного числа. Число складається зі знакової частини, один старший біт. Так само, як і для інта. Далі до експонента. Вона займає вісім біт, а все інше займає мантиса. Вона займає двадцять три біта. Алгоритм вже складніший, ніж до цього. Почнемо. Перше, що треба зробити, перевести число в двійковий вид. Якщо число ціле, то виконуємо переведення тільки для нього. Якщо число має дробову частину, то треба окремо виконати переведення для дробової частини і для цілої. Для цілого числа виконуємо ту ж операцію, як і до цього, а для дробової частини інший алгоритм. Тут ми множимо дробову частину на два. Якщо маємо цілу частину після множення, то записуємо її, в наступній ітерації множимо дробову частину ще на два. Тобто ми вже відкинули цілу частину. І так, поки не залишиться нуль в дробовій частині, або поки не наберемо двадцять три біта. Все інше буде викинуто. Результат записуємо зліва направо. Давайте розглянемо приклад для дванадцяти цілих двадцяти п'яти сотих. Спочатку переводимо цілу частину. Тут ділимо на два. дванадцять поділити на два буде шість, залишок нуль. Потім шість на два буде три, і залишок теж нуль. Далі три ділимо на два, залишок один.
а і результат один. Далі три ділимо на два. В результаті один, залишок теж один, один записуємо. І один поділити на два, залишок один. В результаті маємо один, один, нуль, нуль. Добре, тепер до дробової частини. нуль двадцять п'ять множимо на два. Буде нуль п'ять. Ціла частина нуль. Записуємо його. Далі нуль п'ять множимо на два. Ціла частина вже один. Записуємо його. В результаті маємо один, один, нуль, нуль. Це ціла частина. Крапка, нуль, один. А це дробна частина. Наступний крок в нашому перетворенні – це нормалізація числа. Задача отримати число в нормальному вигляді. А саме один крапка і якісь числа, помножено на два в ступені n. Ідея такова. Нам треба зсувати наше число праворуч або ліворуч. До того моменту, поки не буде один щось. У нашому випадку треба зсувати праворуч, але якщо число менше за одиницю, тоді треба зсувати ліворуч. Маємо таке число один крапка один нуль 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 один помножити на два в ступені три. Звідки взялось три? Це ми на три кроки праворуч сунули наше число, щоб ліворуч від коми було тільки одне число. Мантисою буде дробна частина. Цілу частину немає сенсу зберігати, бо вона завжди буде одиниця. Так ми економимо один біт даних. З мантисою розібрались, тепер поговоримо про експоненту. В експоненті вісім біт. Як ми вже зрозуміли, вона може бути додатня і від'ємна. Якщо при нормалізації число рухаємо праворуч, то експонента буде додатня, а якщо ліворуч, то від'ємна. Зараз на екрані приклад. Тобто в експоненті треба мати можливість теж зберігати і додатні, і від'ємні числа. Розглянемо, як це реалізується. Тут застосовується інший метод, ніж для int. Тут нема доповненого коду. Ми беремо експоненту і додаємо до неї сто двадцять сім. Звідки взялось сім? А все просто. У нас є вісім біт. Загальна довжина. Один біт відкидаємо, він умовно знаковий. Все інше дані. Ось так, як зараз на екрані. Далі всі числа, які більше ста двадцяти семи, додатні, а менше – це від'ємні. Тобто, якщо ступінь один, буде сто двадцять вісім. Зараз на екрані бітова форма. Якщо ступінь два, то буде так. Бачимо, як плюс один робиться кожен раз. Перетворення з десяткової форми в двійкове таке саме, як ми розглядали на початку цього відео. А якщо від'ємне, то число буде зменшуватись. Для мінус першого ступеня буде експонента сто двадцять шість, для мінус другого сто двадцять п'ять і так далі. Тобто мінімальний ступінь виходить мінус сто двадцять сім, а максимальний сто двадцять вісім. Цей зсув знов із-за нуля. Ну і все. Для числа дванадцять цілих двадцять п'ять сотих знак додатній, значить нуль. Ступінь двійки, як ми розрахували три, значить в експоненті буде сто тридцять.
На екрані зараз бітовий вигляд. А мантиса ось така. Ми теж розглянули, як вона розраховується. Щоб привести це число в десятковий вигляд, робимо зворотні дії. Спочатку переводимо експоненту до десяткового вигляду. Потім розраховуємо ступінь сто тридцять мінус сто двадцять сім, отримуємо три. Далі в мантису додаємо одиничку вперед, цілу частину, і зсуваємо вліво на три по ступеню експонента. І робимо зворотні дії для переведення з бінарного в десяткове число. Для цілої частини все легко, а для дробової частини трішки складніше. Нам треба зробити скінченний ряд b n поділити на два в ступені n. І так треба зробити для всіх бітів мантиси. Для нашого випадку це буде нуль поділити на два плюс один поділити на чотири. В результаті маємо нуль двадцять п'ять. Я не наводив весь ряд, бо всі інші значення нульові. Також треба не забути про знаковий біт. Якщо він дорівнює одинички, то треба поставити мінус. Якщо нулю, то не треба. В нашому варіанті не треба. Далі, склавши разом цілу і дробову частину, ми маємо дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. Вуаля! Максимальне число, яке може зберігати float тридцять два біта, це десять у тридцять восьмому ступені, а мінімальне десять у мінус тридцять восьмому ступені. Добре, давайте ще розглянемо пару прикладів, коли число від'ємне і коли число менше нуля. Почнемо з від'ємного. Хай це буде мінус п'ять. Так, мінус п'ять. Без дробової частини. Так теж можна. Одразу виставляємо біт знака в одиницю і працюємо вже з числом по модулю, тобто просто з п'яти. п'ять переводимо у бітову форму. Я думаю, ви вже навчились, як це робити, тому пропускаємо цей момент. Тому я просто виведу на екран зараз алгоритм переводу, а результат буде один, нуль, один. Добре, тепер треба нормалізувати. Знов для переведення до нормального вигляду число треба рухати праворуч. Ступінь буде два. Нам треба, щоб ліворуч від точки залишився тільки один біт даних зі значенням один. Вже маємо мантису, вона дорівнює нуль, один. Далі розраховуємо експоненту. сто двадцять сім додаємо два, буде сто двадцять дев'ять. Це і буде експонентом. В бітовій формі вона виглядає ось так. Об'єднуємо все і маємо такий результат. Зараз на екрані. Зворотні перетворення тут досить очевидно. Спочатку вираховуємо експоненту, тобто сто двадцять дев'ять мінус сто двадцять сім, отримуємо два. Далі беремо мантису і рухаємо її на дві позиції ліворуч. Було одна ціла нуль один, а стане просто один, нуль, один. Останнє це мантису переводимо в десятковий вигляд, додаємо мінус, і ми так отримали мінус п'ять. От і все.
Тепер поговоримо про числа, які менше нуля. Хай буде нуль цілих п'ять сотих. Перший крок – це визначення знаку. У нас число додатнє, значить залишаємо нуль. Далі треба привести до бінарного вигляду. Почнемо з цілої частини, а там нуль, значить нічого робити не треба. Далі множенням на два треба привести до бінарного вигляду дробову частину. На екрані операції. І ми бачимо, що після виконання шостої операції ми знов маємо нуль цілих дві десятих помножене на два. Такою ж була третя операція, тобто ми маємо нескінченний ряд. Перших два нуля не повторюються, а далі нуль, нуль, один, один в циклі, тому ми просто записуємо таку ж послідовність. Далі вона буде обрізана до двадцяти трьох біт. Тепер розрахуємо експоненту. Щоб привести число до нормального вигляду, треба рухати число ліворуч, значить ступінь вже буде від'ємна. Ступінь у нас буде мінус п'ять, бо треба посунути на п'ять символів ліворуч, щоб в цілій частині була одиниця. Добре, тепер сто двадцять сім мінус п'ять буде сто двадцять два. Маємо експонент. Тепер все об'єднуємо і отримуємо ось такий результат. Для зворотнього перетворення все так само, як і для цього. Рахуємо експонент. сто двадцять два мінус сто двадцять сім. Будемо мінус п'ять. Тепер мантиса. У нас одна ціла крапка один нуль нуль один і так далі. Переміщуємо праворуч на п'ять символів. Отримаємо нуль, чотири нуля, один один, нуль нуль і так далі. Тепер до десяткового вигляду переводимо дробову частину. Сумуємо нуль ділити на два в ступені один, додати нуль ділити на два в ступені два і так далі до одиничок. П'ятий індекс – це одиниця, у нас не нульовий, тому один ділити на два в ступені п'ять. Для шостого буде додати один ділити на два в ступені шість і так далі, ну, по нашим бітам. На екрані приблизний розрахунок без нулів. Просто скоротив їх одразу. Якщо цей ряд просумувати для даних, які в мантисі, тобто для двадцяти трьох бітів, то ми отримаємо нуль цілих нуль чотири дев'ять дев'ять вісім сім сім, ну майже те, що і було нуль нуль п'ять. Саме так і втрачається точність. І все із-за переведення з різних систем числення. Для double буде більша точність, бо там більше даних в мантисі. І цей ряд ближче сходиться, але цей ряд нескінченний. І тому ми ніколи не отримаємо число рівне нуль п'ять. Воно прагне до нуль п'ять, але не досягне його. Це ліміт або границя в математичних термінах.
Я вам ще обіцяв розповісти про double, але з ним все так само, як і для float, тільки бітів більше. Знаковий такий самий, він один, ось тут. Експоненти вже одинадцять бітів, а мантиса п'ятдесят два. Таким чином, максимальне число вже десять у триста восьмому ступені, а мінімальне десять у мінус триста восьмому ступені. Ну, точність мантиси вже більше, ніж два рази. Саме із-за мантиси і неоднозначності не можна втупу порівнювати два числа з плаваючою комою. Треба тільки порівнювати різницю по модулю з якоюсь точністю, бо отримати два абсолютно точних числа з плаваючою комою майже неможливо. Ще є представлення для плаваючої коми з ста двадцяти восьми бітами представлення, але там все аналогічно. Ну і по суті, ви після цього відео зможете і в шістнадцяти бітах представити і число з плаваючою комою, і цілочисленне, і в тридцяти двох, і ста двадцяти восьми, і так далі. Все, що вам наздумається, навіть п'ятсот дванадцять, якщо дуже-дуже захотіти. Такс, а тут нарешті сюрприз. Я запускаю свій сайт, де ти зможеш своїми руками помацкати всі алгоритми і порахувати перетворення, і зазирнути під капот, як воно там все влаштовано. Також можеш перевірити свої навички і засвоєний матеріал. В планах там зробити велику кількість різних штук, які допоможуть розібратися з темою. Поки все в бета-версії, тому можливі баги, попереджаю одразу. Якщо бачиш щось, пиши тут або в Telegram. Так, Telegram, я його нарешті почав вести. Саме в Телеграмі ви обрали тему для цього відео. Тому демократія! Обирай наступну тему для відео, залітай в Телеграм. А на сьогодні на цьому все. Всім дякую за увагу, підписуйся на канал, прожимай свій царський лайк і до нових зустрічей. Пока!